Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз я вам розповім про такі книги, а також про шосту частину "Шлях домогосподаря". Це манга, і якщо пошукати на нашому каналі, ви можете знайти відео про перші 5. Отже, і сьогодні я вам розповім знову про всю цю збірку, і про шосту. Отже, по-перше, що таке манга? Це, якщо ви не знаєте, це дуже схоже на комікс, але чорно-білий, і він читається, як ми звикли читати книгу. Зліва направо. Так? Перегортати сторінки, в коміксі також оці хмаринки і квадратики. А манга читається трохи незвично. Отак гарно виглядає. А манга читається трохи незвично. Ви сторінки перегортаєте справа наліво, справа наліво, і також оці квадратики, і оці хмаринки з текстом ви також починаєте читати як справа наліво і вниз. Отже, і манга — це дуже прикольна річ, тому що вона трохи дешевша, ніж комікси, вона чорно-біла, м'яка обкладинка майже завжди, і можна підібрати за любим смаком. Наприклад, "Шлях домогосподаря" — це взагалі таке, що я не бачив взагалі ніде. Про футбол, про баскетбол, бійки і так далі. Дуже багато різних тем і так далі. А саме "Шлях домогосподаря" розповідається про чоловіка, який раніше був як бандитом, мафією, тобто таким крутим, він там бився, вбивав людей, взагалі був таким. А потім, після цього, став домогосподарем. Він там знайшов собі дівчину, почав там готувати, прибирати, скуплятися і постійно ходив в фартуху. І розповідається про його життя, про те, як він комусь допомагав, про те, як він там закупляється, про те, як там про інших також, які були такою мафією, бандитами, а зараз вони там продають якусь їжу і так далі. Тобто дуже прикольна взагалі книга, дуже незвичайна, про життя такого минулого мафіозника, бандита, який виглядає так грізно, його як перший раз бачать, його бояться, а він тобі звичайний домогосподар, який готує, прибирає і допомагає іншим. Доволі незвичайна книга, і я вам її обов'язково раджу, тому що мені було цікаво її читати, таке я ще просто ніде не бачив. І про це дуже цікаво читати, ці також круті ілюстрації, і сам персонаж також прикольний, також багато милих собачок і так далі. Отже, обов'язково раджу вам цю книгу, цю мангу вам її прочитати, виглядає вона класно, недорога. І також обов'язково не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!